Вітаю! Цікаво знати, чи є зараз зацікавлені люди в українських мальописах, які не зав'язані на історичному минулому нашого народу. Оскільки я зараз займаюся розбором мальописів, то бачу, що майже все на тому було пов'язане в 90-ті і з початку війни 2014-го. Я відчуваю, що мені хотілося б поринути кудись, де немає війни, і поділитися цією історією з оточуючими. Наприкінці 2018 року був конкурс з малювання власної манги. Проте, за умовами конкурсу було обумовлено, що читатися він повинен як звичайний комікс, з чим доволі пощастило. Тоді в мене пішло десь півроку, щоб зобразити все і згодом почати розвивати всесвіт, але перші персонажі з'явилися майже одразу. Однією з них була Ріта Рід, любовний інтерес головного героя. А в самому випускові вони мали одну взаємодію та, звісно, повинні були б розвиватися в майбутньому, але другий випуск я так і не почав малювати. Тепер же минуло 2 з лишком роки, за які мій стиль прогресував. Тоді, за умовами, я мусив робити російською, але зараз мене не стримує ніщо. Таке от коротке відео сьогодні, просто щоб мій канал не зникав на довгий час. Пишіть коментарі, чи цікавить вас таке, та підписуйтеся. З вами був Казкар з Лате. Ще побачимось.